Друзі, вітаю! Настав час листопада і запрошую до перегляду прогнозу на листопад. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось фінансову сферу місяця, дивимось сферу стосунків. І на цій невеличкій колоді, це колода не Таро, це оракул Мадмуазель Ленорман. І за цією колодою ми подивимось важливі події для вас на цей місяць. Я наполегливо вас запрошую дивитись асцендент. Це дасть вам, знаєте, таку більш яскраву, повну картину прогнозу на місяць, особливо для жінок. Велике прохання до вас ставити лайки, якщо є бажання, розповсюджуйте мої прогнози, і це буде вам зараховуватися як вдячність за мою роботу. Дякую і запрошую вас. Тільці, вітаю і продовжуємо для вас. Загальна характеристика тільці для вас. Пажик кубків, не зовсім ваша енергія, але вона про приємності, про якісь такі маленькі, цікаві ситуації і такий розвиток подій. Да? Гори не звернете, але можете бути вмотивовані. Оця карта, вона про вмотивованість. І вона, знаєте, про мотивованість, яка не на позиції діяльності і не на позиції думок, а вмотивованість така, яка виходить від анахати. Знаєте, така сердечна вмотивованість. І коли вже, ну, з цією думкою, з цим розвитком подій вже не тільки змірилися, а ну, ви вже прийняли його. От така, знаєте, от така позиція вмотивованості. Вже з позиції думки перейшли в таку позицію розуміння. Слідуючий етап буде позиція діяльності. А взагалі, ну, не зовсім про лупання тієї скали, а скоріше про таке змиритися з подією, змиритися з думкою, змиритися з розвитком подій. От, а також ця карта вам про те, що находьте приємності навіть в тій ситуації, яка може відбутися. Тут я зараз не про погане, але ми живемо в такий час, в який, здається, все наднегативне, да, і все підкреслюється наднегативно. А вам треба віднайти от як зернину в тому, ну, в той купі от цих от залишків від зерна, да, от таку знайти саме от в зернину в лушпінні, от в купі лушпіння знайти ядро, знайти оцю істину. І саме це, от, ви відчуєте, що то істина, бо ви ну, как би зреагуєте серцем на це. Не розумом, да, а серцем. От вам така позиція, знаєте, не приймайте рішення головою, приймайте рішення серцем. Ну, навіть отак от. Бо головою ви можете, знаєте, щось, думка вам ну, так закралася, ви її ще не прожили емоційно, а вже почали діяти. А от коли вже почали діяти і, можливо, навіть вже і зробили, тоді тільки приходить оце розуміння, що а нахріна я це робив, власне. Давайте от ви перед позицією думка і дія трошки посидите і подумаєте, навіть в медитації, а чи треба взагалі діяти? Можливо, треба трошки відчути, чи потрібно це насправді. Да? Задійте свій сердечний центр, задійте свою анахату в цей період. От вам от така, знаєте, наполеглива, така не стільки думка, скільки пропозиція на цей місяць. Так, дивимось, що у вас з позиції грошей. Старший аркан Маг. О, знаєте, не здивуюся, тільці, що на цей місяць ви винайдете якийсь свій винахід, <laughs> свій власний якийсь філософський камінь і будете робити ті гроші просто легко. Бажаю вам от, від щирого серця, але зверну увагу, да, там, трошки подумайте, верніше не подумайте, а трошки з позиції думок спуститися немножко в свій сердечний центр, бо ви можете, знаєте, лупашити ті гроші чи лупашити цю скалу. А можливо, в принципі, ситуація не для того вам дана. А взагалі про гроші карта гарна. І можливість різних джерел фінансових, і, можливо, ви щось придумаєте, да, щось вам якась така цікава думка в голову впаде. І саме все це про гроші, про можливість заробляти гроші, про можливість реалізації ваших якихось таких цікавих, потужних думок, стартапів. Гарна карта про гроші.
Так, тільці, що в нас в стосунках? Рицар жезлів, ну, стосункам бути, стосунки гарні. Для тих, хто в стосунках, ну, скажімо так, все дуже яскраво, потужно, сексуально. Да, і якщо ви раптом чомусь вирішили свій сексуальний пил там умірить, ну, хибна думка, не треба його умірить. Да, у вас така співзвучність з цією картою, робіть те, що вам задоволення. От, і не, скажімо так, не наступайте на горло власним відчуттям і почуттям бажаного. От, хто не має, кого немає стосунків, партнер, знаєте, десь там вже до вас скаче, такий яркий, сексуальний, цікавий, не знаю, чи це надовго, але повірте, це дуже буде яскраво. Тому чому б і ні. <laughs> Щиро вам бажаю насолоджуватись моментом. І для вас важливі моменти, з чим пов'язані, для чого, слухайте, старше в контексті оракула Мадемуазель Ленорман, це валет червовий або серце. Да? Тут дуже така потужна енергія про стосунки. Про стосунки. Тому тільці стосункам бути, насолоджуються в цих стосунках, і потім будете вже думати, як це надовго, чи будете потім мозок вмикати, да? Побудьте з відкритою анахатою, насолодіться, знаєте, чомусь хочеться сказати, наповнитесь, наповніть свій грааль, наповніть свій оцей килім. Бо у вас тут трошки показують, знаєте, такою не досить дорослою особистістю. Знаєте, можливо, ви вже давно не були закохані оцією справжньою, да, закоханістю. Можливо, ви не тільки, навіть не стільки закохані ви були, скільки ви не були залюблені. От тому в цей місяць дозвольте собі не тільки кохати, а дозвольте, щоб вас кохали. Да? Щоб ви з цієї позиції пажика виросли трошки, бо ви вже, можливо, доросла людина, а да, в позиції закоханості ви все-таки ще така досить не ну, <laughs> недоросла постать, недоросла душа. Да? Чому? Тому що, ну, не дозволяли, можливо, собі відкривати серце. А цей місяць вам, знаєте, про розкриття свого граалю для того, щоб насолоджуватися. Да? Можливо, у вас є така взаємодія. Відкрите серце, закохане серце, да? Серце, яке дозволяє себе кохати, і це призведе до інтегрування в вашому полі фінансових благ. Тому, слухайте, якщо в ваше життя йде якийсь такий цікавий об'єкт або чоловічої, або жіночої статі, якщо вам довго не думайте, да, насолоджуйтесь. Бо іноді ми дуже довго думаємо, а потім ця позиція, потім ці блага вже поскакали. А рицар жезлів у нас якраз про те, що він, ну, він такий дуже швидкісний. Йому треба дуже ярко, красиво з'явитися, ну і, в принципі, не менш, і так же ярко ну, уйти в закат. От піймайте, да, цю ситуацію, щоб затримати цього рицаря, бо він недовго чекає. От, недовго чекає. Тому маєте можливість поймати і зробіть це. Піймайте.